Сезонні осінні захворювання. Цьогоріч на Прикарпатті вже циркулюють коронавірус, грип та ГРВІ. Які симптоми цих недуг та як розрізнити їх? Дивіться далі.
Епідсезон розпочався чотири тижні тому та не виокремлюється особливостями. Пацієнти медзакладів хворіють уже як гострими респіраторними інфекціями, так і коронавірусом. Та значного росту захворюваності поки немає.
Так само, як на ковід, ви знаєте, що йде вже починаючи з тридцять восьмого тижня, а тридцять восьмий тиждень – це ще не початок епідсезону, сезону початок сороковий тиждень, йде періодичне, ну, незначне в межах п'яти-семи відсотків зниження захворюваності. Тому е, зараз в нас характерне для даного періоду рівні захворюваності, вони є е, на рівні середніх багаторічних показників. І е, якщо по прогнозу можна спостерігати, така захворюваність у нас вже декілька епідсезонів так, на такому рівні і е, реєструвалася.
Пік захворюваності, каже фахівчиня, слід чекати уже в січні-лютому наступного року.
Як таких особливих симптомів немає, єдине, що е, знову ж таки хочу нагадати мешканцям нашої області про те, що при перших симптомах захворюваності треба не займатися самолікуванням, не без, е, просто без потреби не вживати антибіотики, а краще звернутися за медичною допомогою до сімейного лікаря, в поліклініку і, або викликати додому лікаря, і тоді, відповідно, буде призначено своєчасно і правильне лікування.
Визначити, чи людина хвора коронавірусом чи іншою недугою, можна лише у медзакладі. Адже, додає пані Тетяна, симптоматика однакова.
При перших ознаках захворюваності нежить, кашель, головний біль, температура, загальна слабкість, обов'язково треба звертатися за медичною допомогою.
Фахівчиня додає й те, що найефективнішим засобом боротьби як з коронавірусом, так і з грипом є вакцинація.